Чому при тривожності важко себе заспокоїти, що все буде добре? Давайте спробуємо розібрати цю фразу в контексті наших реалій. Все буде добре, не переживай, налагодиться. Це кльові фрази тоді, ну, звичайний мирний час, коли ми можемо сказати, що наше життя от залежить цілком від нас самих. Коли ж ми живемо у такі часи нестабільні, фраза «все буде добре» звучить часто пусто. І особливо вона не допомагає при вираженій тривожності. Тому я рекомендую її спробувати замінити на щось більш правдиве, що я маю досвід долання труднощів. Я вже не раз зіштовхувалася з різними обставинами, я знаю, як це, я маю досвід долання труднощів. Це звучить і правдоподібніше, і більше, знаєте, як ніби укріплює внутрішню твою опору. В той час, як фраза «все буде добре», це таке от щось ситуативне, яке, як на мене, можна застосовувати, але я особисто як такого ефекту від неї не бачу.